дев'яносто сьомого року Єльцин сподівався на м'яке поглинання України, як це було з Білоруссю. А відтак і риторика Єльцина під час підписання Великого договору в Києві була мила українцям. Сидячи за столом поруч із Леонідом Кучмою у Маріїнському палаці, президент Росії по-царськи чеканив слова, повчаючи своїх чиновників. Потрібно, щоб ви проявили із президентом нашу загальну волю. Вранці прокинувся, став думати, що ти зробив для України. Ось так потрібно перевернути психологію людини. Певен, що цей заклик Єльцина, адресований радше українцям, а не росіянам, чув і тодішній заступник керівника адміністрації президента Росії Володимир Путін. Але у випадку з ним краще б він узагалі не думав про Україну. Ані тоді у дев'яносто сьомому, ані в двохтисячному, прийшовши в президентське крісло. Заклик Єльцина не призвів до кардинального покращення російсько-українських відносин при його наступникові. А знайшов нове негативне прочитання фрази «Вранці прокинувся, став думати, що ти зробив для України». Спадщину Єльцина, великий договір між Росією та Україною, який був базовим для сотень і тисяч міждержавних угод між двома країнами, Путін викинув у смітник дві тисячі чотирнадцятого, анексувавши Крим. Україна припинила дію Великого договору першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого. Я не знаю, про що, прокидаючись нині, думає Путін. Але хотілося, аби він про неї більше ніколи не думав. Або якщо й згадував, то здригався від думки про незламність українців.